Всім привіт! Це Bansheeplay, і сьогодні у нас нове відео із мого такого проєкту до Різдва, мейковеру персонажів із Гаррі Поттера. І сьогодні наступила черга саме Малфоїв. Собственно, Малфої — це були ті персонажі, після яких я зрозуміла, що потрібно <laughs> зробити makeover, тому що в реальності те, як зробив їх автор, ну, це жахливо. Не приймайте на особистий счёт, але, ну, не знаю, це просто жахливо. І першого персонажа, якого я буду мейковерити, це нашого Драко. Я думаю, Драко десь на рівні з Гаррі Поттером, <laughs> насправді. Тому що, ну, є таке, що, типу, ти все ж таки більше любиш антагоніста, але антагоніст завжди повинен бути там неймовірно красивим, дуже розполагаючи такою зовнішністю, весь такий, типу, я не хотів робити це, але ви мене заставили. Ну, коротше, ви самі це розумієте. Я не можу назвати його своїм улюбленим героєм, чесно скажу, із фільмом. Тому що в фільмі все ж таки актор мені, напевно, не дуже подобався, чесно скажу. Але був в мене такий дитячий етап. Було таке, на жаль. Чи на щастя, хто знав. Тож, в мене був такий етап, коли я читала фанфіки, ці самі підліткові, і тоді було дуже багато фанфіків з пейрінгу Герміона та Драко. Да, було ще дуже багато фанфіків з пейрінгом Драко і Гаррі, але я ні. Я такого не читала, чесно. Чесно, не читала. Ось, і насправді саме у цих фанфіках по пейрінгу Драко та Герміона розкривався Драко вже абсолютно іншим персонажем. Були навіть фанфіки, де він серйозно був прям антагоніст-антагоніст, прям злодій, я б сказала. Але все одно він привертав до себе увагу. Тому що, ну, ви самі розумієте. Тож, можу сказати, що я трошки відігралася на його зовнішності саме в цьому мейковері. Я зробила його, ну, не знаю, на мій особистий смак дуже навіть симпатичним. Ну, типу, я задоволена абсолютно. Да, він не схожий на актора, але чому ні? Це мій погляд. <laughs> Я автор, я так бачу.
Тож, сподіваюся, це відходження від канону мені дозволять. Також, що я можу ще сказати про нашого милого Драко? Знаєте, від фільму Гаррі Поттера, від акторів, які там грали, неймовірна атмосфера, оця чарівність і все таке йде. Але насправді ніколи не треба обманюватися. І я би посоветувала всім, коли ви дивитесь оці такі знакові фільми великі, ніколи не дивитися, що стало з акторами з цих фільмів. Тому що актор зараз цей, ну, виглядає, типу, не дуже, будемо чесними. Деніел Редкліф, ну, теж так помотало життя його, помотало. Актора з Тріо Уізлі, який грав, ну, я взагалі його не бачила жодного разу, не знаю, де він дівся. Не знаю, мені здається, єдиний, хто реально затвердився як актор після цього фільму і реально, ну, підтримує цю професію та якось розвивається, це Емма Уотсон. Але, опять же, ну, останнім часом в неї не було особо якихось ролей. Можливо, це проблема в мені, але останній фільм, який я бачила з нею, це «Красуня та чудовисько», здається. Ну, і то такий, типу, посередній фільм, будемо чесними. І більше все. Ну, це так жаль. Тому що вона мені подобалась, насправді, от її персонажка мені дуже сподобалась. Але про це вже будемо в останньому відео із цієї серії розповідати. Зараз вже йде makeover Люциуса Малфоя, і пейрінги з Люциусом <laughs> теж були. Тому до нього в мене теж таке, типу, ставлення дуже, не знаю, напевно, добре, можна сказати. Над цим персонажем мені прийшлось трошки попотіти. Я насправді не залишала персонажа, який був створений вже. Ну, тобто, я не робила цього персонажа на основі того персонажа, якщо ви зрозуміли, про що я. Я декілька разів порандомила персонажа, щоб він виглядав хоча б, ну, трошки нормально, <laughs> хоч трошки. І щоб з цим вже можна було хоч якось працювати. Тож, після цього вже я його створила реально красунчиком. Ну, будемо чесними, подивіться на Люціуса Малфоя, він <laughs> найкращий просто. Він прям ух, ух, ось так. <laughs> Що ще про нього розказати? Його персонаж, ну, да, він теж такий, типу, антагоніст був, але, опять же, знаєте, це в першій половині історії він прям антагоніст, да, він такий, типу, страшний, весь цей пожирач. А потім, коли їх всіх починає просто використовувати Волан-де-Морт, ти на них дивишся і такий, типу, серйозно? От ти настільки такий слабий, такий, пф. Ну, жах. Жах? Що не жах? Я вважаю жах. <laughs> Ну, тому що коли там ту паличку в нього забрали, ну, господи, ну, я не знаю. Ну, реально, можна було передумати, коли в тебе вже забирають твоє знаряддя, ну, те, з чим ти жив своє все життя. Коли вже до тебе так починають ставитися, то треба, напевно, переглядати свій шлях, чи правильно ти йдеш взагалі, чи треба кудись звертати, чи думати над, не знаю, переходом на добру сторону. Чому ні? Тому що Нарциса, допустим, вона, ну, відносно, звичайно, але я вважаю, що все ж таки перейшла на світлу сторону, коли не видала harrypotter. Але з іншої сторони, інші люди можуть сказати, що в неї особо не було варіантів. Але в неї був варіант. Вона могла сказати, що він живий, і Волан-де-Морт би його там несвідомого ще б шандарахнув пару разів, і типу все. Вже реально був би повний ахтунг. Але вона цього не зробила. А от у Люциуса це не вийшло, тому він і програвша сторона. Але, знаєте, це справедливо. Тому що коли всю практичну історію ти твориш погані справи, підставляєш, наражаєш на смерть, ну я не знаю, все що завгодно. А потім в один момент ти такий: ай, мене там образили, короче, і я вирішила, що ви, навірно, праві, давайте я тепер буду з вами тусуватися. Ну, це теж якось не дуже справедливо, я вважаю. Тож, якось так, я представляю собі всю цю історію. А своє представлення ви можете написати в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Справді, я вже сьогодні бачила повідомлення, здається, просто в Телеграмі був пост про те, що якщо почати дивитися harrypotter Зараз в мене 12.11. <laughs> Тож, якщо, типу, почати дивитися фільми Гаррі Поттера по вихідним, тобто один фільм в одні вихідні, то до святвечора якраз, типу, додивишся всі частини, і ти такий: що, господи, їх реально так багато. Але це правда. І це класно. На жаль, я та людина, яка не може переглядати так фільми, тому що я дуже сильно знаю, що буде наперед. Соответственно, ну, мені скучно стане. Мені стає просто скучно це дивитися, я починаю відволікатися, і, знаєте, це така проблема. Мені це не дуже подобається, тому, на жаль, я не передивляюся такі фільми. Ось, в якомусь відео, здається, я вже про це говорила. Не пам'ятаю в якому, але якщо хочете стежити за випуском моїх нових відео, можете підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Так як нові відео виходять 2 рази на тиждень, то вам буде що дивитися. А тим часом ви вже бачите, як я мейковерю Нарцису. Ну, вона в мене вийшла дуже миловидною. Опять же, ну, типу, <laughs> на схожість ніхто не дивиться, нічого не знаю. Такого не було. Але я вирішила, що я хочу відтворити зачіску Нарциси, яка в нього була. Якщо ви пам'ятаєте, вона не була просто блондинкою. Хоча, насправді, в моїй голові я думала, що вона просто блондинка. Ну, типу, у мене навіть думок якихось не виникло, що це не так. Але насправді це не так. В неї була двокольорова покраска, чи не покраска, я не знаю. У акторки точно покраска, да? <laughs> Або парик. Ось, вона була брюнеткою і блондинкою. І це було дуже цікаво. Я, поки мейковерила всіх персонажів, я, звичайно ж, шукала картинки та фоточки на Пінтересті. І там я побачила саме цю зачіску. Не впевнена, що в мене 100% вийшло її відтворити, але це щось схоже на те, що в неї було. І виглядає дуже класно. Мені здається, цій персонажці ця зачіска просто клас, лайк. Ну і трошки я переробила їй одяг, але насправді не так, щоб прям сильно, тому що, в принципі, ну, він і так був нормальний. Ну, типу, нормально. В принципі, я розповіла вам вже все, що хотіла.
Залишилось вже зовсім небагато цього відео, тож я буду з вами прощатися. Тож бережіть себе, святкуйте, готуйте свій новорічний настрій та побачимось! Слава Україні!
Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay. Let me.